Всім доброго дня! Сьогодні 20 листопада 2022 року. Село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Раніше не встигав зняти відео про укриття винограду. Ну а зараз, як ви бачите, ось таке укриття. Наступила зима, прийшла вона зовсім рано. Зараз температура 0 градусів, такий йде вже зранку. Вже годин 5 такий мокрий сніг, все прикриває. Добре, що я встиг виноград все-таки вкрити. Ще сьогодні прикривав кущі 15. Ну, вкриття використовую два види. Це земля. Як ви бачите, ось цей ряд вкритий землею. Зараз тут сніг, звичайно, все прикрив, однак видно. Вкриваю землею, прокопую канавку і закидаю однорічний приріст землею. Добре зимує так лоза. Вже я так почав прикривати виноград років 2, здається, а можливо й 3, мабуть 2. Які плюси вкриття землею? Це те, що нічого там ніколи не випріває, добре зимує. І однозначний плюс те, що найдужче тримає розбрунювання бруньок навесні. Тому в мене він так буває закопаний, якщо дуже прохолодна весна, то я так навіть аж тримаю до травня місяця, тому що можливі заморозки і не хочеться. Тримаю максимально довго. В цьому році, в 22-му, я його розкривав, здається, 1 травня я його. Там, де в мене землею було прикидано, я його відкрив. Однак, якщо ви знаєте, заморозок був аж 13 травня, ну, до такого числа, звичайно, тримати сенсу не було ніякого, тому що бруньки підуть в ріст. Ну і один, звичайно, недолік, це, звичайно, дуже важка фізична праця. Самому я напрацювався як слід. Не дуже зручно. Тому що якщо такий оцей ряд я зараз тут показую, це тут дворічні, трьохрічні кущі, їх прикривати гарно. Ну, тут, наприклад, ось кишмиш Юпітер показую, це йому вже 7 років, бачите, отаке формування, він підмерз, хочеться замінювати рукави, ну, але їх прикрити нереально. Ну, тут те, що міг, те прикрив, а так не знаю, щось якусь або тканиною прикрию, чи може якимось агроволокном, тому що, бачите, прикрити неможливо.
Інший вид укриття — це прикриваю листям. Ну, зараз тут не видно, це зараз тут ось з-під низу листя, звичайне з дерев, а прикриваю такими мішками цукровими, щоб листя це нікуди не літало. Ну і зверху якусь вагу, щоб це не літало. Чому прикриваю? Це так у мене прикриті тут прищепи цьогорічні, тому що при землі можуть бути переламуватись прищепи, велика вага землі. Також добре зимує. Плюси вкриття листям — це те, що можна навіть таким вкриттям зберегти, коли можливі заморозки. Коли в мене були заморозки, такі дефіцитні сорти, я їх встиг прикинути листям навесні, і вони не підмерзли. Прикидали, воно ніякі бруньки там не переламаються, не така велика вага. І також добре зимує. Перевірений метод, вже років 5 чи 7 я його так вкриваю, ну, не основний. Основний перейшов на землю, тому що так простіше. Закопав, потім землю прибрав, розрівняв і все чудово. Ну, листя, звичайно, треба збирати і прикривати якимсь мішком чи тканиною, щоб воно не літало. Ну, зараз воно, бачите, покривається снігом, береться більша вага, нікуди воно не полетить. Мінус в цьому листі, як і в інших укриттів, це те, що там значно стає тепліше навесні і проростає навіть бур'ян, трава, і брунька швидше стартує. Тому, хто вкриває тунельним укриттям, там різні геотекстилі, там брунька буде швидше стартувати, однак то значно простіше укриття. Зараз підійду, покажу. Отут у мене однорічні, цьогорічна посадка. Ось тут знаходяться вони. Я їх тут просто прикидав листям і трішки зверху землею, щоб нічого воно не літало. Обрізка на зворотній ріст, 2-3 бруньки. Не встигав я тут обрізати пляшкою, прикрити її, закидати землею. Так їх прикрив. Це тут новий ряд. Ось так він виглядає. Також все чудово зимує. Раніше не встигав зняти, було багато праці. Ну і бачите, прийшла матінка зима. Сніг моросить. Сьогодні навіть ще дорізав неукривні сорти на арці. Зараз підійдемо, я покажу, як вони виглядають там. Так, підійшли ми до невкривних виноградів. Це в нас тут кишмиш Юпітер, трьохрічний, бачите, нижній ярус я його прикрив, а верхній вже будемо пробувати не вкривати. Я його підв'язав, обрізав. І також навпроти у нас сорт Black Grand. Так само нижній ряд я його прикриваю, а верхній вивожу. І також будемо тестувати. Обрізка тут і на коротку, і на довгу.
Один така міні-пергола, арка. Тут у нас три сорти: це Ізумлення, Юпітер також і клубничний. Також тут різні методи тестуються. Також обрізано, дорізав тільки сьогодні. Як ви бачите, моросить сніжок. І останній метод також листям поруч з будинком, як і минулі роки. Також прикидаю, тут знаходиться листя, зверху мішок. Тут незручно біля доріжки, не хочеться копати землю. Та й не було часу, тільки встиг сьогодні прикидати. Моросить дощ, прохолодно, мокро, холодно, досить незручно. Ось такий вигляд. Ну і поруч технічні сорти, я їх всі прикидав землею. Зараз сьогодні ще трішки через деякий час зніму відео по чубуках, вони вже всі готові і можна їх готувати до відправки. Очікуйте відео по чубуках. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, хто чим прикриває виноград, як він у вас зимує, якими методами користуєтесь. Буде цікаво прочитати в коментарях. На цьому все. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і все буде Україна!